Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як розмітити юніти на фасаді новобудови, використовуючи G-PLUS Visual, тобто як інтерактивізувати юніти. Ця робота виконується без залучення програміста в рамках екосистеми ай ті рішень від G плюс інструментом G-PLUS Visual. Розглянемо на демо-проєкті. Зараз на одній з новобудов, яку я демонструю, ми бачимо, що ми змінюємо поверхи, наводячи вказівником мишки на обраний поверх. При тому ж, сусідня новобудова ми бачимо розмічена по юнітах. Якщо юніт проданий, червоним відображено, якщо заброньований жовтим, якщо вільним, і коли ми підводимо вказівником мишки, то бачимо, що такий юніт доступний до вибору. Коли ми натискаємо на нього, відповідно, одразу можемо переглядати саме даний юніт або навіть прогулянку по ньому. Як же створити розмітку юнітів? В першу чергу скажу, що інструментарій G плюс настільки гнучкий, що дозволяє одночасно на новобудові використовувати функціонал як юнітів, коли ми обираємо з фасаду безпосередньо такий, так і поверхи. Причому як на роздільній новобудові, як тут, так і в рамках єдиної. В першу чергу продемонструю, як на новобудові, в даному прикладі, розмітити юніти. Для цього заходимо в функціонал розмітки, обираємо рендер шляхом кліку на кнопку «Розмітити», обираємо корпус. Відповідно, далі натискаємо кнопку «Розмітити юніти». Ви вже бачите, я зараз збільшу масштаб, що двадцять п'ятий поверх є розмічений. Таким чином ми можемо, використовуючи інструментарій всього лише олівця, продовжувати розмітку і виділяти відповідні юніти з фасаду. Зауважу, що даний інструментарій підходить тільки для тих новобудов, на рендері яких чітко видно юніти і їх можна відокремити. Якщо ж кількість юнітів не сходяться або немає чіткого відображення юнітів на рендері, бажано використовувати розмітку по поверхах, корпусах або секціях. Таким чином, як я демонстрував в демопроєкті, наприклад, ось так. Даний рендер підходить для задач інтерактивізації юнітів, тому продовжимо таку роботу. Що ж, для цього я натискаю на інструмент олівця і обираю юніти. Ми можемо змінювати масштаб для того, щоб виконувати дану роботу більш точно, швидко. Можемо змінювати приближення або віддалення. Отже, обрано двадцять четвертий поверх і, відповідно, на двадцять четвертому поверсі обраний юніт. Таким чином, що ми будуємо це по стояках від одного юніту. Тому це теж номер один лише на двадцять четвертому поверсі. Обираємо такий.
Таким чином бачимо, що юніт вибрано. Натиснемо «Зберегти», більше нічого додатково виконувати не потрібно. Тепер, коли ми оновимо наш демопроект, ми будемо бачити, що в нас доступний юніт до вибору. І таким чином ми можемо з ним взаємодіяти. Тепер залишилось лише виконати роботу, а саме інтерактивізувати кожний юніт, який доступний на фасаді. Ну що ж, виконуємо дану роботу. Щойно я завершив розмітку наступного поверху. Давайте розглянемо результат даної роботи на фасаді. Зверніть увагу, що тепер, відповідно, на фасаді кожен юніт окремо розмічено і можна відкривати безпосередньо його. Тепер, відповідно, хочу зауважити на тонкість даної роботи. Коли ми використовуємо інструментарій інтерактивізації, ми можемо, так як я зараз, не дуже чітко встановити межі. В першу чергу, даний розмічений елемент не є критичним, якщо не сходяться лінії повністю, оскільки коли ми повертаємось на фасад, ми бачимо, що ми різницю між цим не помічаємо, оскільки система інтелектуально підправляє дану розмітку. Якщо ж лінії є надто велико відпущеними, ми можемо це виправити. Відповідно, для цього збільшуємо масштаб і бачимо, що можемо виділити обраний юніт, натиснути на елемент олівця і через квадратні піктограми, які відображені зараз в білих квадратах, підправити розмітку ось таким чином. Це швидко виконується і досить таки інтуїтивно зрозуміло. Бачимо, що ми розмітку підправили, після чого достатньо клікнути на виділену зону, натиснути на «Зберегти» і бачимо, що вона вже більш рівна. Тепер оновимо це на фасаді. Відповідно, бачимо, що таке оновлення відбулось, і ми бачимо результат. Тепер можна взаємодіяти з обраними об'єктами безпосередньо як в рамках перегляду таких по юнітах, так і по поверхах. Це надає можливість розміщувати ваші забудови згідно тої логіки, яку ви бажаєте. Використовуйте no-code платформу G-PLUS Visual для інтерактивізації вашої нерухомості без залучення програмістів і швидкого запуску продуктів. Про те, як такі інструменти допомагають забудовнику заробляти більше, я розповідаю в відповідній програмі, посилання на яку є в описі до даної відеоінструкції. Що ж, а в наступній відеоінструкції я розповідаю, як поєднати два фасади на одному будинку, щоб одразу переглядати розміщені і юніти, і поверхи, і бачити візуальним поглядом, що заброньовано, а що продано, а що вільно, без необхідності відкривати поверх, до прикладу, так, як зараз це я відкриваю на двадцять п'ятому поверсі, з метою, щоб переглянути, а що вільно, а що заброньовано. До зустрічі в наступній відеоінструкції.